До розмови долучаємо Тараса Загороднього, політичного експерта. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Тарасе, давайте трошки зі Сполучених Штатів Америки почнемо, бо там тривають оці от баталії довкола допомоги Україні, і республіканці вже висунули президенту Джо Байдену цілу низку вимог для подальшої підтримки України. Вимагають підзвітності, кажуть, що це, цитую, там, годувати алігатора. Які ризики оцей крок республіканців для нас несе?
Там нічого нового я не побачив. В принципі, ці претензії республіканці до цього висували, тільки зараз ми побачили їх сформульовані в одному документі. В той чи інший спосіб воно вже лунало. Там цікаві, до речі, речі. Вони вимагають від Байдена більше санкцій проти Росії. Вони вимагають, запитують, чи достатньо зброї було надано Україні. Йдеться про закон про ленд-ліз, тому що це теж у них лунало. Вони <clears throat> хочуть бачити, ну, як там сформульовано, вони хочуть бачити конкретну стратегію перемоги над Російською Федерацією, взагалі про що йдеться. В принципі, документ нічого такого, як я вам сказав, надзвичайно немає в тому, що було зроблено. І було там зроблено, написано. Ну, подивимося, як воно буде проходити все ж таки через Сенат та через Палату представників. Чи вдасться Байдену об'єднати ці два пакети, як вони хочуть. Принаймні, ви бачили позицію Блінкена і Остіна, що вони вимагають, щоб це було разом, тому що це взаємопов'язані питання. Сподіваюся, що воно так буде реалізовано. Ці ризики, ми повинні розуміти, що багато ризиків ми не контролюємо. Тобто ми повинні розуміти, що це внутрішньополітична кухня, в тому числі Сполучених Штатів Америки. Єдине, чим Україна могла б допомогти сама собі, в тому числі, це демонструвати зростання власної спроможності щодо війни з Росією. Йдеться в першу чергу про військову економіку. Дивіться, от трампісти, як коли я вам теж в вашому ефірі неодноразово цитував і зараз ще раз процитую, вони як формулюють свої питання, сумніву щодо України. Це не є проросійською позицією, це є позиція взагалі республіканців стосовно будь-яких витрат бюджету. Вони говорять наступне, це ще минулого року вони про це сформулювали, що американські платники податків оплачують війну, яка безпосередньо їх не стосується. Далі вони говорять, а що робить Україна для того, щоб самою ставати сильнішою, там, чи є військова економіка, чи налагоджений тил, в тому числі для допомоги фронту і так далі. А далі вони задають закономірно з їхньої логіки питання, якщо цього не відбувається, то, як говорять трампісти, значить, мабуть, народу України не потрібна перемога у цій війні, вони самі не хочуть цього робити. І тоді вони задають питання, чому американські платники податків повинні оплачувати цю війну. Тобто це не є проросійською позицією, це позиція республіканців завжди до будь-яких витрат, як я вам говорив. І єдине, що ми можемо вибити цей козир, коли сама Україна буде демонструвати, що йде перехід на військові рейки, коли прокинеться наш кабінет міністрів, який буде робити конкретні кроки. Далі питання, всі витрати, які не стосуються війни, повинні йти все ж таки на виробництво власного озброєння і багато чого іншого. Ну, хоча б, знаєте, цю маячню, яку досі Шмигаль не може розв'язати, це коли не вирішене питання з податками на прибуток для виробників зброї. Досі не підписана, не переписана постанови. Там є, ну, зустріч була з виробниками, з промисловцями, я там бачив, з Федерацією роботодавців пані Басалаєвою, яка писала цей висновок на підставі цих постанов. Начебто там надана вже з її боку, в тому числі, текст постанови, який повинен бути переписаний Кабінетом міністрів. Наскільки мені відомо, зараз воно проходить експертизу, в тому числі цих промисловців, вони на це дивляться. Ну, крок за урядом, хоча б такі речі робити. Тоді ми виб'ємо козир з рук, в тому числі трампістів. Чому? Тому що це їхня логіка, логіка протестантської етики, на якій взагалі побудована Америка. Якщо ти сам собі не допомагаєш, то тобі ніхто теж допомагати особливо не буде. Тому що важка праця, що знаєте, в етиці, от протестантській етики, важка праця, яка є богоугодною справою, тільки на цьому це будується. І ми повинні розуміти, що логіка особливо Заходу полягає в тому, що чим більше у нас буде власного озброєння, чим ми самі сильніше будемо робити, тим більше нам будуть допомагати. Тільки так, тому що з їхньої точки зору вони знають, що в країні є купа ресурсів, які там витрачаються не на оборону. Та сама корупція, митниця, податкова. Вони бачать ті саме перевитрати місцевих органів влади, коли там на бруківку витрачаються, на дороги, на все інше. І тому вони запитують, так, мабуть, ви самі не хочете вигравати війну. А коли ми це нарешті самі будемо демонструвати, те, як американці у Другу світову війну впахували всі на оборонку, тоді буде зовсім інша розмова. І в тому числі не буде ось таких питань, які йдеться, чи потрібна нам Україна. Тобто ми повинні, це те, що ми самі можемо проконтролювати, те, що можемо зробити, тим більше ми повинні розуміти, що без перенесення війни на територію Російської Федерації війна затягнеться на досить довго. А це можна зробити тільки власною зброєю, бо американці не дадуть нам зброю, яка буде бити по території Російської Федерації. Точніше, не будуть давати дозвіл, як з цими ракетами ATACMS, які були надані Україні, воно було підкреслено, що там є обмеження по території Російської Федерації бити не можна.
А оце от і вимога до Байдена від республіканців, плюс оця вже там тричі обговорена стаття в Таймс, це, так би мовити, одного напрямку сигнали, чи вони різні?
Ні, я думаю, що це різні речі, вони не зовсім пов'язані, тому що цю позицію от республіканців загалом, те, що от я побачив, я від них чув, ну, більше року. Це початок було, от пам'ятаєте, ще Спарц, коли приїжджала в Україну, ну там вони такі були, звичайно, такі з перехилом звинувачення, що українці покрали всю американську зброю, що, звичайно, не підтвердилося. Це неможливо зробити, бо тут Пентагон все контролює, це однозначно. Вона ще тоді говорила, я пам'ятаю ці претензії, в чому, чи переходить Україна на військову економіку. Ми повинні розуміти, що все, що зібралося, це ось накладається в тому числі президентська кампанія, яка вже почалася у Сполучених Штатах Америки. А серед республіканців та демократів завжди є суперечка, скільки грошей йдуть в бюджет і як вони витрачаються. Республіканці ж, у них їхня позиція, що витрачатися з бюджету повинно бути менше, воно повинно залишатися в економіці якомога більше. І тому у них, в принципі, їхня рамка не помінялася. Зараз вона просто сформульована в конкретні речі. А що стосується статті Times, ну, подібні статті, вони, в принципі, фоново і так з'являлися, враховуючи те, що якщо брати взагалі, що перші 3 місяці початку широкомасштабного вторгнення Західна Європа взагалі вмовляла Україну здатися, То тут такі пости, там Кісінджер, пам'ятаєте, говорив, що треба здавати території, потім поміняв він думку і так далі. А такі статті, вони будуть з'являтися, тому що на Заході теж, ну, ви повинні розуміти, кожен в цьому світі любить тільки себе, дружить за гроші або за необхідності. Тому ніхто не хоче впрягатися особливо за будь-яку країну і вирішувати проблеми цієї країни, якщо вона сама не хоче ставати сильнішою і не хоче сама вирішувати свої проблеми.
І тут, пане Тарасе, в нас, ну, не говорить про перехід на військову економіку, на воєнні рейки, але вкотре мусолять тему виборів, треба їх проводити, не треба їх проводити, хоча це заборонено Конституцією, є закон про правовий режим воєнного стану. Ну от нащо це і далі, і далі мусолити? Може, час вже зайнятися справді от там питаннями перемоги?
І я повністю з вами погоджуюсь, я не вважаю великої необхідності проведення виборів, ну, принаймні рік точно, та? Тому що і законодавство дозволяє, в принципі, там і Верховну Раду продовжити її повноваження, і навіть президента. 108 стаття Конституції, вона ж сформульована так, що новий президент вступає на посаду після того, як буде обраний новий президент. У нас, в принципі, це вже це означає, що, в принципі, можуть бути продовжені, ну, Зеленський може знаходитись при владі, поки не буде обраний новий президент. Тим більше у нас ця норма, в принципі, вже використовувалась у 2004 році, коли був проведений третій тур, пам'ятаєте, виборів, і Кучма просидів на своїй посаді, ну, на 4 місяці більше, ніж 5 років. І тому я теж не вважаю великою необхідністю проведення виборів, тим більше, правильно з вами погоджуюсь, вирішення проблеми, наприклад, переведення економіки на військові рейки можна робити вже зараз, так, а не чекати там виборів і так далі. Ту постанову вирішити питання з виробниками зброї, надати їм можливість нарешті отримувати прибуток і розширювати оборонне замовлення. Це Кабінет міністрів повинен зібрати аж трьох міністрів. Там міністра фінансів, міністра економіки, ну, може бути міністра юстиції, ну, можливо, там міністр оборони вирішити це питання різночитаннях постанов. Там же сутність цієї катавасії навколо прибутку в тому, що в одній постанові прибуток передбачений, так? Потім вони випустили іншу постанову, яку говорить, автором якої був великий реформатор пан Гусєв, голова Укроборонпрому, а там пропустили слово «прибуток». І на підставі цього от вже Державна аудиторська служба робила свій висновок, що Давайте забирайте прибуток цих підприємств. Тому в даному випадку це можна вирішити, і нація повинна, і ми повинні все сконцентруватися саме на військовій економіці і на перемозі, а не на виборах і що з цим пов'язане. Або той самий Укроборонпром. Ну хто заважає нарешті реформувати тут Укроборонпром, просто його ліквідувавши? Не потрібна оця надбудова управлінська, яка зараз начебто керує оборонними підприємствами. Ну, ми бачимо, що Гусєв нічого не зробив, брехав нації, президенту, що він робить дрони далекобійні на 1000 кілометрів. Мілованов, який сидить там в наглядовій раді, невідомо чим займатися, Сметанін. Ну дивіться, ці люди, ну не потрібно Коростельову з КБ «Луча», який входить в Укроборонпром, це підприємство. Оця річ, такий от посередник, який буде йому розповідати, як треба робити зброю. Він сам чудово все знає, як це робити. Йому потрібно замовлення безпосередньо від Міністерства оборони напряму, і не потрібно йому цей прошарок управлінців, які ж забирають вже багато грошей, щоб ви розуміли. Там тільки на так зване керування, я думаю, що там по мільйонів 500 на місяць ще йде, якщо ну плюс-мінус воно там такі цифри. Або Антонов, він що, напряму не може отримувати замовлення від Міністерства оборони, або Артема та інше. Тобто спростити максимально всі ці процеси для того, щоб максимально виробляти зброю, масштабувати, тому що, ну, я от читаю вон повідомлення, вон британська розвідка вже говорить, що ланцети, які раніше використовувалися як розвідувальні дрони, ну, вони вже як баражуючі боєприпаси, штучний інтелект вже використовується. Я бачу повідомлення, вони вже активно їх використовують, в тому числі по рухомих об'єктах Херсонській області і так далі. Вони їх масштабують, це виробництво. Чого ми чекаємо? Тому що у них вже є перевага в цьому. От я читав інтерв'ю пана Білецького, який воював ще з 2014 року. Він там чітко говорить, що у росіян перевага в орланах та в ланцетах. Масове виробництво, яке вони налагодили, незважаючи на все. А ми досі, знаєте, живемо в якомусь такому, знаєте, недооцінюємо росіян. Слід їх недооцінювати. Тому що, знаєте, мені здається, що ми трохи помінялися місцями. Росіяни недооцінили українців, коли почали широкомасштабне вторгнення. Отримали відсіч достатньо жорстку, а тепер ми починаємо над ними сміятися, хоча сміятися немає над чим. Вони не чмобіки, вони не ідіоти, вони вчаться, вони розгортають військову економіку, а відповідь повинна бути від нас така сама військова економіка, тим більше наш демографічний ресурс і економічний ресурс значно менший.
Ми не можемо собі дозволити, як вони там мільйони людей забирати в військо. У нас обмежена кількість солдат, ми чітко повинні розуміти. І ми повинні розуміти, що єдине, де ресурс, де ми можемо наростити необмежений фактично ресурс, це механізація армії. Тобто у нас повинна бути максимальна кількість переваг саме виробництва там дронів, ребів, ракет в тому числі і так далі. От дивіться, до речі, приклад, як вирішили питання зернової угоди. Наштампували надводних дронів, так? СБУ закошмарила ці Чорноморський флот Російської Федерації, танкери знищують, це знищили. Що ми бачимо? От бачимо, а порти Одеси чомусь відкрилися. А чому вони відкрилися? А тому, що вже не потрібно, що росіяни просто забрали Чорноморський флот Росії куди? До Новоросійська. Чому? Тому що Україна
Ну, це просто ще раз підтверджує, що Росія розуміє тільки силу. Все, ну,
і власна озброєння. От, знаєте, от коли наштампували цих дронів, знаєте, з поетичними назвами Sea Baby, морський малюк, мабуть, це співпадіння, що це прізвище пана Малюка, є
я жду, коли буде небесний Буданов і куди він вдарить.
Да, поетично, говорить поетичною назвою Марічка, підводний дрон робиться. Але це ми взяли в руки власну безпеку. Так, не чекали конвоїв НАТО, знаєте, як ми раніше. Не чекали, поки Ердоган візьметься там нас захищати. Взяли в свої руки безпеку і почали її реалізовувати. І тільки так це буде працювати, тому що по-іншому, без перенесення війни на територію Росії, ну, війна затягнеться на досить довго, невідомо яким результатом. А це можливо зробити тільки власною зброєю. Тому про що давно американці говорять, що Остін ще коли, я пам'ятаю, в вересні минулого року він же чітко сказав, натякнув, що бийте куди завгодно, тільки не нашою зброєю. Все, у них чітка позиція.
А тут ще новина надходить від Північної Кореї, що нібито Пхеньян передав Росії мільйон снарядів артилерійських. А вони там посилаються знову ж таки на південно-корейського депутата, той на свої дані розвідки. Але ну, все ще чекаємо відповіді, якої якості ці снаряди і як ще можна покарати ту Північну Корею, чи насправді вже все.
А все гірше може бути. Почекайте, я не виключаю, що може бути так. Українці можуть, точніше, Росія може дати корейцям гроші, китайці можуть дати обладнання, а корейці можуть загнати на заводи десь 500 тисяч людей. Вони взагалі можуть стати таким Уралом для Російської Федерації, як це було за сталінських часів. Чому? Тому що все ж таки росіяни зіткнулися з обмеженнями своїх ресурсів людських. А у них навіть там у них безробіття достатньо невисоке. Це означає, що вони вже на межі. Вони не можуть виробляти стільки зброї. Плюс все ж таки в Росії, як би вони не говорили, там капіталістичне суспільство. Там неможливо змусити людей за продовольчі картки працювати в три зміни. А в Кореї це можливо. І тому я, на жаль, песимістичний стосовно Північної Кореї. Я не виключаю, що вони зараз потягоне виробництво зараз там запустять, як я вам сказав, за якою схемою. Росіяни що технології їм передадуть, а китайці дадуть обладнання, тому що це неможливо буде проконтролювати. Тому тут перехід на військові рейки нас — це, ну, питання виживання нації, а не просто фігура мовлення. І тут це взаємопов'язані, і тільки це може вплинути в тому числі на позицію Сполучених Штатів Америки і навіть цих республіканців. Тоді піде зовсім інший шлях, коли вони побачать, що самі українці, тил в першу чергу, реорганізують своє управління, витрачають ресурс на війну для перемоги війни. Я вас запевняю, у них там зовсім по-іншому буде розмова, тому що аргумент, що українці самі не хочуть вигравати у цій війні, ну, він просто буде знищений.
Тут, пане Тарасе, ще наостаночок, таке, може, звісно, воно так співпало сьогодні, але в нас наймасштабніші схеми в ТЦК від ухилянтів, обшуки в Дубінського ще раз, ну, може, для проформи їм там треба було, чи може справді. Завершили вже, передають на ознайомлення справу цієї пані з «Слуг народу», яка хабарі викидала за паркан. В нас просто, що астрологи оголосили місяць з хабарництвом в ТЦК?
Ну, сподіваюся, що це буде вирішене питання, тому що воно вже давно назріло. Там же не тільки ТЦК і все інше. Слухайте, там, ну, якби нарешті зайнялися нашою митницею і фіктивним відшкодуванням ПДВ, то виявилося, що і грошей у МВФ не треба просити, і навіть у американців не треба буде додаткові гроші просити. Тому що ви ж повинні розуміти, що американці, вони ж чудово знають обстановку в нашій країні, значно краще, ніж думають деякі наші чиновники. Вони ж бачать ресурс, вони ж бачать ресурс. Так, те, що там такі дрібнота, там та депутатка, там, ну це ж краплина в морі. Ресурсів в країні дуже багато, і які йдуть не за призначенням. І тому ми повинні фокусуватися на цих речах, вимагати в тому числі від наших антикорупційних органів, щоб вони займалися більш крупною рибою в тому числі. Ну, депутатку посадили, ну це добре, але крадуться ж мільярди в дійсності. І питання в тому, а чим ви займаєтесь, для тому що є суд, є і вже антикорупційний суд, є правоохоронні органи. Ну, займайтеся вже цими питаннями, скільки можна вже чекати.
Будемо сподіватися, що наведуть лад і в цій сфері. Дякую дуже, пане Тарасе, за цю розмову. Taras Zahorodniy був з нами, політичний експерт.